Цими днями величезну подяку отримують люди, митці, які попри війну продовжують творити, мужньо тримають наш культурний фронт. Саме фундамент культурного надбання дає впевненість, що Україна однозначно вистоїть у протистоянні злу, яке несе в собі російський загарбник. З нагоди професійного свята працівників культури та майстрів народного мистецтва у різних куточках Хмельниччини звучали віншування.
Ви з самого початку війни всі готували, збирали, допомагали, в'язали, шили, тобто робили все, щоб забезпечити наших жителів, наших військових на їхньому шляху до перемоги.
Щирі вітання працівники культури отримали й від депутатки обласної ради Ульяни Ткаченко. За словами політкині, в сьогоднішніх воєнних реаліях заслуги працівників цієї сфери, що стали першими на гуманітарний фронт і тримають його до сьогодні, важко переоцінити. Особливу шану депутатка висловила тим, хто боронить свободу України зі зброєю в руках, хто за кордоном демонструє непоборний дух нашого народу, хто продовжує в тилу докладатися до наближення такої важливої для кожного з нас перемоги. Від імені партії «За конкретні справи» Ульяна Ткаченко вручила представникам галузі культури області відзнаки й подарунки.
Сьогодні, як ніколи, важлива підтримка всіх і на всіх рівнях, і галузь культури свою підтримку виразила з перших днів війни, тому що в будинках культури, в селах і в містах будинки культури – це були гуманітарними хабами, це були місця, де збирались і приїжджали також і переселенці, де плели сітки для військових на фронт, де збиралися люди для вирішення певних питань на ті дні. Тому дякуємо кожному працівнику культури за його єдність, за його патріотизм, за те, що були разом і залишаються разом до нашої спільної перемоги.
Фахівці культури та народного мистецтва, що невпинно формують духовність та почуття національної гідності, у день свята дарували свою творчість на різних сценах Хмельниччини, вкотре демонструючи об'єднання навколо спільних цінностей вільної, соборної, незалежної України.